Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. І, чесно кажучи, сьогоднішній, скажімо так, ефір, який на момент запису мав дуже багато цікавих, скажімо так, новин, але я чомусь виділив серед них, напевно, головні. Отже, ми всі чули вчора буквально про загрозу ядерки, про загрозу якоїсь суперконтинентальної російської, міжконтинентальної російської балістичної ракети з більш як тонна 200 бойова частина, ну і плюс там інші параметри. Справа в тому, що на що я звернув увагу, Міністерство закордонних справ сказало, що це фейкові новини Росії. Головне управління розвідки також повідомило, що розганяються фейки, що нібито Росія проводить інформаційно-психологічну операцію проти України різними месенджерами, соцмережами. Я подивився, а звідки ж джерела? Ну, ще таке джерело, напевно, дуже потужне джерело, як Анатолій Шарій, десь за кордону також розповідав, що в 14:30 обов'язково в середу всі на щекавицю, як жартували кияни. От. Ну, коротше кажучи, всім буде трандець, а наша влада спеціально мовчить і про це не попереджає. Ну, давайте говорити відверто, війна не вчора почалась. І, як то кажуть, ми розуміємо прекрасно, що ігнорувати сигнали повітряної тривоги, звичайно, не можна. Але я це все дивився, дивився, аналізував це все і думаю, а чому тоді, ну, умовно кажучи, різні посольства позакривали свої, ну, роботу свою саме після таких заяв. Про що це мені говорить? Це мені сказало, знаєте, нагадало таку історію, що якщо, ну, цікаво, якщо виясниться, що посольство Сполучених Штатів, Іспанії, Італії, Греції позакривалися в Києві через такі повідомлення, ну, то це говорить лише про рівень їхньої медіаграмотності, або все ж таки диму без вогня не буває. Ну, нам тим не менше до цього всього не привикати. Я хочу наголосити, що на даний момент, на момент запису цього відео, ще обстрілів ніяких таких грандіозних не було, хоча, в принципі, треба розуміти, що стратегічних бомбардувальників, ну, станом на вечір вчорашнього дня в повітрі не було, в морі є декілька корит російських з калібрами, інформації про пуски мопедів також не проходила. Ну, а за пуски суперконтинентальної балістики тут взагалі, я думаю, що це було би видно з усіх супутників, я так щось вважаю. Тим не менше, загроза балістики залишається і нам потрібно зважати на цю історію. Але не про це основне я хотів з вами сьогодні поговорити. Звичайно, не про це основне. На тлі виступу президента України Зеленського виявилося, що, як написав мій один з побратимів, Коли президент займається питаннями харчування в навчальних закладах, це наочний приклад тотальної деградації системи державного управління. І тут я, звичайно, можу погодитися зі своїм товаришем, а особливо на тлі ось цієї фотографії, цієї любімочки, на тлі вимоги збільшувати зарплату військовим, а не прокурорам, перераховувати гроші з доріг на оборонні споруди. Ну, оце от чупирадло вискочило до трибуни Верховної Ради з ухмилкою і показувало зайчиків. Ну, напевно, вона натякала президенту Зеленському на останню фотографію, де він у вигляді зайчика чи то кролика, не знаю. Так от, але головна тема сьогоднішнього дня, я виділив для себе свою переписку зі своїм побратимом Сашком Погребиським. І я до нього написав, кажу: Саша, а кримінальне провадження проти тебе ще в силі? Я нагадаю, що проти Сашка Погребиського, а також ще одного військовослужбовця, ветерана російсько-української війни, порушені кримінальні провадження за те, що вони нібито облили зеленкою такого собі депутата Волошина і депутата Євгенія Шевченка. Я нагадаю, що обидва, і один, і другий, знаходяться під слідством за, увага, за державну зраду. І знаєте, що мені відповів Сашко? А кримінальні провадження нікуди не поділися. Я, чесно кажучи, був здивований і кажу, і що? А він мені каже, і що? Ну, каже, недавно мали бути засідання. Оце, кажу, круговорот подій. Він каже, так, Волошин, Шевченко, підозра в державній зраді, а нас далі тягають по криміналам. І я, знаєш, чесно кажучи, кажу, які твої думки? <laughs> Він каже, ти знаєш, мені залишилось набити татуювання, я ж казав, бля. Ну, така була відповідь мого побратима, а я на це також звернув увагу і розумію, що цей трендець нікуди не дівається сьогодні з держави України. Ми ж казали, і не раз казали, і попереджали, і говорили, але, на жаль, клоуни і клоунеси повискакували на арену. Але хотів також з вами також і проговорити ще одну історію, яку написав Віктор Бобиренко. Хто дивився мій стрім з Курбановою, напевно, це чув, але я повторю для тих, хто пропустив цей стрім, який відбувся вчора ввечері. Отже, Офіс президента виплатив за жовтень зарплату виборчому штабу. Тобто у них вже вибори на часі. Зеленського хочуть знову впіхнути українцям, але воно не впіхуємо взагалі. Щоб він пройшов, треба нечесні вибори, якусь дію чи ще щось. Наш генерал виграє у КВНщиків зі свистом, не смійтеся, але 73%.
Сам бачив соцопитування і охренів. Я ж переживаю, чи не дофіга генералів візьме він у список, цей наш генерал. Ну, це так би мовити, жарт, щоб не вийшло якоїсь хунти, бо саме цього хоче народ. А я якось українським виборцям з 91-го не сильно довіряю, бо, блін, вже неодноразово навибирав. Отже, друзі, Віктор Бобиренко, ви знаєте, це той, хто в 15-му році пророкував, саме пророкував, що Зеленський стане президентом. Ну, а ще також хочу сказати про допис свого побратима Карла Волоха, який написав, що суспільна реакція на Вовину тисячу показала, що за ці десятки мільярдів купити собі ядерного електорату, як це зробила свого часу Юлія Тимошенко, у зелених не вийшло. Тому найвеличніший зайшов з іншого боку підкуп безкоштовним харчуванням школярів. Спитаєте, а як же фронт? Ну, а що фронт? Тут про важливіші для нього проблеми йдеться, адже на наступних виборах вирішується не питання ротації політсил у владі, а ультимативної, і тут я підтримую свого товариша, ультимативної кримінальної відповідальності за ту катастрофу, яку вони спричинили. Ну і, само собою, збереження чесно накрадених мільярдів. Хто ж тут про фронт буде думати, пише Карл Волох. Ну, такі от речі я вам хотів просто сьогодні нагадати, зацитувати, але також, читаючи Bloomberg, написали, що Трамп найближчим часом проведе переговори з Путіним щодо України. Що я хочу сказати? Я думаю, що роль Байдена в цій всій історії не випадкова саме в контексті надання українцям права бити по російській території. І нещодавно вигулькнула ще одна новина, вона вже підтвердилась, Джо Байден схвалив надання Україні протипіхотних мін. Ці міни це підтримуватимуть оборону на Сході, Україна зобов'язується не використовувати їх у районах, населених власним цивільним населенням, розповів Голосу Америки посадовець США. Ну, що я можу сказати? Ми колись підписали таку конвенцію про заборону використання протипіхотних мін, і я вважаю, що це треба, ці всі угоди треба поскасовувати, тому що це повна хрень. В білому пальто війну не виграють, а нам її треба вигравати, не зважаючи на Оман і не зважаючи на Стамбул. Підписуємося на наші з вами ресурси, тицяємо кнопки, оці всі вподобайки, файники, робимо коментарі. Звичайно, обов'язково не забуваємося зробити репост цього відео і підтримати наш з вами канал за посиланням в описі. Монобанк, PayPal до ваших послуг. Ну і, звичайно, друзі, не забуваємо ось це. Ми збираємо на РЕБ для мого кума. Посилання QR-код Монобанка, все в описі до відео буде. Telegram-канал, посилання також, будь ласка, переходьте і підписуйтесь. Дякую і слава Україні! Попри всі негаразди, ми переможемо.